Вітаю! Тема додавання і віднімання десяткових дробів. Спочатку пригадаємо, якщо справа до десяткового дробу приписати один чи кілька нулів або відкинути один чи кілька нулів, то отримаємо дріб, що дорівнює даному. Наприклад, 7 дорівнює 7,0. Приписали 2 нулі. 0,37 дорівнює 0,370. Приписали 1 0. 1,2 дорівнює 0,2. Відкинули 2 нулі. Як і у випадку натуральних чисел, додавання і віднімання десяткових дробів виконують або усно, або письмово стовпчиком. Дії виконують порозрядно, починаючи з найменшого розряду, пам'ятаючи, що 10 одиниць кожного розряду дорівнюють одиниці наступного розряду. Щоб додати десяткові дроби, потрібно: перше. Зрівняти в цих дробах кількість знаків після коми. Друге. Записати їх один під одним так, щоб кома була записана під комою. Третє. Виконати додавання, не звертаючи уваги на кому. Четверте. Поставити у відповіді кому під комою в даних дробах. 15,6 додати 8,732. Записуємо, прирівнюємо кількість знаків після коми. Другий дріб має три знаки після коми, а перший лише один. То допишемо ще два нулі в першому дробі. Записуємо ці два дроби один під одним так, щоб кома стояла під комою. Тепер виконуємо додавання. 0 додати 2 – 2, 0 додати 3 – 3, 6 додати 7 – 13, 3 пишемо, 1 передаємо. 5 додати 8 – 13 і ще 1 – 14, 4 пишемо, 1 передаємо. Вже не 1, а 2. Отримали число і поставили в цьому результаті кому під комою. Тепер отримали 24,332. Виконаємо додавання. Запишемо. Бачимо, після коми в нас кількість знаків однакова, то нам достатньо записати одне число під іншим таким чином, щоб кома стояла під комою. Виконуємо додавання. 6 додати 9 – 15, 5 пишу, 1 запам'ятаю. 6 додати 2 – 8, ще 1 – 9. В результаті кому ставлю під комою, тобто отримаємо 9,5.
9,3 додати 0,8. 3 додати 8 – 11, 1 пишемо, 1 передаємо, 9 додати 0 – 10, 9 і ще 1 – 10. І кому ставимо під комою. Отримаємо 10,1. І ще декілька прикладів. 8,9 плюс 5 цілих. 5 ми можемо записати як 5,0. Кому пишемо під комою, десяті під десятими. 9 додати 0 буде 9, 8 додати 5 буде 13, і кому ставимо під комою, тобто отримаємо 13,9. Наступне 4,7 можна записати як 4,70. Додаємо 5,29. 0 додати 9 – 9, 7 додати 2 – 9, 4 додати 5 – 9 і кому ставимо під комою. Отримаємо 9,99. Для додавання десяткових дробів справджуються ті самі властивості, що й для додавання натуральних чисел: переставна властивість та сполучна. Виконай додавання зручним способом. Якщо ми згрупуємо ось ці два доданки, що ми отримаємо? 0,369 додати 1,631. 1 додати 9 – 10. 0 пишу, 1 передаю, 6 додати 3 – 9, ще 1 – 10, 0 пишу, 1 передаю, 3 додати 6 – 9, ще 1 – 10, 0 пишу, 1 передаю, 1 додати 1 буде 2, кому ставимо під комою. В десятковому дробі ми можемо нулі відкидати, тобто отримали 2 цілі. 3,7 додати 2 цілі або 2,0. Цей 0 можна не записувати, а уявити. 0 плюс 7 – 7 і 3 плюс 2 – 5. Кому ставимо під комою. Отримали 5,7. Щоб відняти десяткові дроби, потрібно зрівняти в цих дробах кількість знаків після коми, записати їх один під одним так, щоб кома була записана під комою. Третє. Виконати віднімання, не звертаючи уваги на коми. Четверте. Поставити у відповіді кому під комою в даних дробах. 15,6 відняти 8,732.
Перший дріб має після коми один знак, а другий 3. То пишемо 2 нулі в першому дробі. І виконуємо віднімання як звичайні числа. Так, від нуля не можемо відняти, позичаємо десяток. Тут вже буде 10 мінус 2 – 8, тут вже не 10, а 9 відняти 3 – 6, тут вже не 6, а 5, позичаємо ще десяток, 15 мінус 7 – 8, тут вже не 5, а 4, позичаємо десяток, 14 відняти 8 буде 6. Кому ставимо під комою, отримаємо 6,868 тисячних. Виконаємо віднімання. 5,7 відняти 3,8. Записуємо дроби один під одним так, щоб кома стояла під комою. Виконуємо віднімання. 17 відняти 8 – 9, тут вже не 5, 4 відняти 3 буде 1. І кому ставимо під комою. 1,9. 44,6 відняти 13 цілих. 13 цілих можна записати як 13,0. І виконуємо віднімання. 6 відняти 0 – 6, 4 відняти 3 буде 1, 4 відняти 1 буде 3. Кому ставимо під комою. Отримали 31,6. 17 цілих відняти 0,42. 17 можна записати як 17,0 відняти 0,42. Віднімаємо звичайні числа. Беремо десяток, звідси десяток, тобто тут 10, тут 9, а тут вже 6. 10 відняти 2 буде 8, 9 відняти 4 буде 5, тут же 6 відняти 0 – 6, 1 відняти 0, спускаємо. Кому ставимо під комою, тобто отримали 16,58. Далі 7,5 можна записати як 7,50 відняти 4,83. Виконуємо віднімання. Беремо десяток, 10 відняти 3 – 7, тут же не 5, а 4, ще беремо десяток, 14 відняти 8 буде 6, тут вже не 7, а 6 відняти 4 буде 2. Кому ставимо під комою, тобто отримали 2,67.
Для віднімання десяткових дробів справджуються ті самі властивості, що й для віднімання натуральних чисел. Розглянемо один з прикладів. Від суми відняти число. Ми можемо від одного із доданків відняти це число. Потім додати другий доданок. Виконаємо віднімання в стовпчик. Бачимо, що в результаті отримали 10 цілих, а 10 цілих додати 12,835 тисячних буде 22,835 тисячних. Це можна зробити усно. На цьому урок завершую. До зустрічі!